Уяви, що ти можеш заглянути на тринадцять мільярдів років у минуле і побачити, як народжувався Всесвіт. Побачити перші зорі, перші галактики й навіть світанок самого космосу. Це стало можливим завдяки найдорожчому і найскладнішому телескопу в історії – телескопу Джеймса Вебба. Ідея створення нового телескопа з'явилася ще у тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році, коли Хабл лише почав показувати далекі куточки Всесвіту. Спершу планувалося, що запуск відбудеться у дві тисячі сьомому році, але складність конструкції виявилася гігантською. Гігантське золоте дзеркало, система охолодження, сонцезахисний щит розміром із тенісний корт. Кожна затримка коштувала сотні мільйонів доларів. Загалом проект подорожчав у двадцять разів і сягнув десяти мільярдів доларів. Телескоп назвали на честь Джеймса Вебба, керівника nasa в шістдесятих, який допоміг США вийти в космос і підготувати програму «Аполлон». Після чотирнадцяти років відкладень, двадцять п'ятого грудня дві тисячі двадцять першого року ракета «Аріан п'ять» з космодрому у французькій Гвіані нарешті відправила J W S T у космос. Сьогодні телескоп знаходиться в унікальній точці Лагранжа ель два за одну цілу п'ять десятих мільйона кілометрів від Землі. Там сили гравітації Сонця і Землі врівноважуються, і J W S T може стабільно висіти, не витрачаючи багато палива. Головне дзеркало J W S T складається з вісімнадцяти позолочених сегментів, загальний діаметр шість цілих п'ять десятих метрів, а його сонцезахисний щит із п'яти шарів тонкої плівки захищає від тепла сонця, охолоджуючи телескоп до мінус двохсот тридцяти трьох градусів Цельсію. Це все необхідно, щоб уловлювати інфрачервоне випромінення від найдавніших об'єктів Всесвіту. У дві тисячі двадцять другому році J W S T передав свої перші зображення, які вразили весь світ. Він показав галактики, які виникли лише через триста мільйонів років після Великого вибуху. Телескоп виявив атмосферу екзопланети ВОСП дев'яносто шість бі і знайшов у ній воду. Телескоп сфотографував туманність Кілля, де народжуються нові зорі. Його інфрачервоні фото дозволяють бачити крізь газ і пил, що приховують зоряні колиски. Телескоп Хабл працює у видимому світлі, J W S T в інфрачервоному. Дзеркало Вебба втричі більше за дзеркало Хаббла. Його чутливість дозволяє бачити об'єкти в сто разів слабші. Вчені хочуть за допомогою J W S T відкрити перші зоряні скупчення після Великого вибуху. Телескоп зможе скласти детальні карти атмосфер екзопланет і, можливо, знайти біомаркери життя. Це може стати першим кроком до відкриття життя поза Землею. Телескоп Джеймса Вебба – це машина часу, що дозволяє нам дивитися у найглибше минуле. Ми живемо в епоху, коли людство вперше бачить Всесвіт таким, яким він був на світанку.